Жінки за кермом свої вміння водити автівку покажуть львівські водії прекрасної статі. восьмого березня влаштують щорічний автопробіг. Участь у ньому братимуть лише жінки.
Ну, я недавно вичитала е, такий секрет одного пана, який дуже багато років їздить без аварії. І, напевно, я також тим користуюся. Він сказав, що він ніколи не користувався своєю перевагою на дорозі.
Деякі пані – щорічні учасниці автопробігу. У своїй майстерності вправляються щодня на львівських дорогах.
І тут в мене така чудова. Е...
Будуть на змаганнях і оригінальні та раритетні автомобілі.
Я її постійно вдосконалюю, постійно щось роблю. Вона в мене дійшла до тої стадії, що це вже універсал. Тобто в цьому кузові відкидається дощинка, і це е, робиться палатка. Тобто справжню палатку я порізала і переробила під такий тент. І я тут нею все і сплю, і їсти, і, і все вона мені забезпечує.
Свої вміння під час автопробігу покажуть інші жінки-водії. До четвертого березня приймають заявки усіх охочих.